Усім привіт, любі друзі! Це подкаст The Duck Show. З вами, як завжди, Назарій, автор і презентатор цього подкасту. І сьогодні ми поговоримо ні про що інше, як погоду у епізоді номер 8. Тому не будемо довго чекати, давайте почнемо. Взагалі, погода також відіграє велику роль у житті, тому що це така річ, з якою ви пов'язуєте себе кожного дня. Вам потрібно перевіряти, яка погода, чи там будуть дощі, чи сніг, чи жарко, чи холодно, що очікується, і як також правильно підібрати одяг, щоб відчувати себе комфортно і не перейматись про повернення назад, щоб змінити одяг, щоб щось більш тепліше одягнути або щось легше. Тобто погода відіграє, почнемо, наприклад, з того, що погода відіграє роль вашого одягу, вашого також стилю. Тому що просто вміти гарно вдягнутись за трендами, за модою, правильно підібрати кольори, аксесуари, підібрати взуття також, це класно. А коли твій стиль і твоя мода ще й співпадає або просто відповідає погоді, це вдвічі класно. Це взагалі високий рівень, скажімо так, вашої підготовки. І ось я вам скажу, що насправді в Бельгії з цим буде набагато простіше, якщо ми, наприклад, порівняємо бельгійську погоду з українською погодою. Так, Бельгія – це взагалі подарунок для людей, які люблять стиль і люблять моду. І, мабуть, одразу цікаво буде сказати, чому ж така різниця. Так ось, приїхавши сюди у Бельгію, це було приблизно у березні, середина березня, пішов сніг вперше за 10 років тут у Бельгії. Ми про це не знали, що вперше за, насправді, 10 років так багато снігу випало. Тому нас також дивувала реакція бельгійців. Типу, чому ви так реагуєте? Це просто сніг. Але потім ми дізналися, що так, за останні 10 років не було так багато снігу. І тому вони тут, скажімо так, шаленіють з цього. І ось це насправді також додає мені такого відчуття суму і відчуття ніби прив'язаності до України у плані саме погодних умов в різні пори року, тому що кожна пора року в Україні відчувається як, скажімо так, інша пора року. Тобто ти відчуваєш, коли за вікном у тебе зима, а коли у тебе вже осінь, або коли у тебе весна, або коли у тебе жарке літо. Тут <laughs> взагалі не так. Тут у тебе майже цілий рік буде одна й та сама погода. Одні й ті самі градуси, можливо так, взимку буде трохи холодніше і більше опадів, тобто більше дощу, навіть не снігу, просто це буде дощ. Дощ і сильний вітер. Влітку так, бувають дні, коли жарко, але все ж, порівнюючи з іншими країнами навіть Європи, я думаю, що стабільні 20 градусів тепла тут будуть залишатись майже усе літо. Або це буде просто холодніша погода <laughs> насправді, і щоб знайти якісь вихідні, де буде, наприклад, 25-26 градусів, щоб поїхати там на пляж, наприклад, або на море, треба бути дуже великим щасливчиком, щоб отримати такі вихідні тут у Бельгії. А в Україні ні. В Україні дуже різноманітні пори року, дуже різноманітна погода, що додає також настрою, тому що наш другий пункт, на що впливає погода, це настрій насправді. Так ось, як же погода може впливати на наш настрій, на наші емоції, на наші відчуття? Я приведу свій приклад. Я люблю, я обожнюю дощ. Дощ тут насправді дуже часто у Бельгії, і мені подобається засипати під шум дощу, засипати і бачити, як каплі котяться вниз по вікну. Мені це додає такого відчуття комфорту, відчуття також спокою. Але з іншої сторони, я думаю, що мене зрозуміють футболісти або просто люди, які люблять також дощ, починаючи з того, що сам по собі дощ, він покриває цією водою усі дороги, усі стежки і, що найцікавіше, усі футбольні поля, тому що грати в футбол взагалі під дощем – це, я гадаю, що мрія будь-якого футболіста займатися, тренуватись під дощем, коли поле мокре, і ти вже мокрий, і ти вже не відчуваєш насправді що тобі складно бігати, що ти втомлюєшся, ти не відчуваєш, тому що йде дощ, ти вже мокрий, ти вже розумієш, що тобі треба швидше бігти, більше рухатись, щоб також не відчувати цього холоду, тому що в Україні, якщо влітку йде дощ, це завжди, або навіть не завжди, більшість часу це теплий дощ. Тут дощ ніколи не буде теплим, ви завжди будете відчувати цей холод, цю вологість на своєму тілі, на своїх речах, тому тут <laughs> краще якомога більше рухатись або ховатись від дощу відповідно. Але так, це все залежить насправді від самої людини. Якщо ти любиш дощ, то Бельгія – це точно країна, яка подарує тобі достатньо дощу, достатньо цієї атмосфери комфорту, відчуття спокою. І також, взагалі, базуючись на тому, що тут багато лісів, багато природи, гуляючи по цьому лісу або навіть парку після дощу, це для мене одна тільки насолода, тому що я звик до цього відчуття невеличкої прохолоди, вологості. Я не дуже великий фанат жарких днів, таких, коли температура там за 28 градусів, і ти просто все, що хочеш, це піти і сісти в холодильник просто, і нічого більше не бачити і не чути. <laughs> Ні, таке я не люблю. Для мене краще, щоб був дощ або було холодно, ніж нереальна спека насправді. І ось, взагалі, повертаючись також до теми одягу, я вам можу сказати, що в Бельгії ви впевнено можете гуляти та носити одну й ту саму пару взуття цілий рік і не відчувати ні холоду, можливо, вам влітку буде жарко, але все ж. Я бачу, що влітку усі ходять в кросівках таких самих, які вони можуть вийти взимку, або навіть великі фанати таких, скажімо так, сліперсів, які ви вдягаєте в басейн чи на пляж, чи просто влітку. Є й такі, які вдягають шкарпетки, ці шльопанці, <laughs> йдуть собі взимку в магазин і їх нічого взагалі не турбує. Є й таке, відповідно. Тому насправді у Бельгії ніхто про це дуже не переймається. І також, що достатньо цікаво, і що я вам одразу раджу скажімо так, приділяти достатньо уваги моменту, тому що тут персонально я і все моє оточення ніхто не довіряє програмам, таким як погода, або просто онлайн-погоді. Тобто ти ніколи тут не передбачиш, коли може піти дощ. У тебе навіть у мене були також ситуації, коли я стою на вулиці, дивлюсь погоду на наступні там 3-4 години, і тут починається дощ. А у мене в моїй програмі на телефоні все ще показує, що сонячно. Зараз сонячно, навіть немає хмар. А у тебе йде дощ над головою. І як ти це можеш взагалі, з цим неможливо боротись. Тому, виходячи також тут на прогулянку у будь-який літній день, також ти можеш бачити багато людей, багато бельгійців, які мають у себе просто або в рюкзаку, або зав'язані на поясі, також дощовики, або будь-які куртки і так далі. Тобто ніхто не може передбачити тут дощ, коли він піде і що з ним робити, але всі підготовлені, всі у один момент просто дістануть свої дощовики, вдягнуть їх і підуть далі. А також цікавий момент насправді і позитивний момент, порівнюючи з Україною, тут в Бельгії буде те, що завдяки оцій постійній однаковій погоді ви вже можете плюс-мінус розуміти, в якому стилі навіть вам треба буде купляти речі. Тобто, і це дуже допомагає також вашому гаманцю, <laughs> тому що в Україні ми завжди знали, що треба буде на окремий сезон купляти, відповідно, окремі речі. Тобто, наприклад, на літо ви будете купляти собі дуже легкі речі, точно не темних кольорів, аксесуари і так далі. Взимку вам точно треба буде купляти, навіть не взимку, до початку зими вам потрібно буде купляти теплу, широку куртку, в якій вам не буде холодно, шапку, рукавиці і так далі. Тобто ви не вийдете вже у тих самих джинсах і футболці, і одній кофті на вулицю, вам просто погода не дозволить цього зробити. Тут погода дозволяє вам усе. Ви можете вийти в футболці і в джинсах, на наступний день вийти в футболці і в куртці на вулицю.
Погода не змінюється майже ніколи. Тобто все, що можна тут очікувати, насправді, це тільки дощ. Тим воно і краще для вашого гаманця, але люди, які хочуть показувати свої різні стилі одягу, яким подобається, наприклад, там походити у легких яскравих речах, якусь вдягнути кепку, а на наступний день вже вийти, наприклад, у куртці, в джинсах і в якихось, я не знаю, кросівках бігових. І в Україні через ось таку, насправді, скажімо так, повільну зміну сезонів, вам це буде майже неможливо і просто недоступно, тому що якщо починаються спекотні дні, ти точно знаєш, що ці спекотні дні будуть тривати, я гадаю, що може тиждень, може 2 тижні. А тут у Бельгії у тебе в один день може бути 28 градусів, а на наступний буде 10, де тобі вже треба вдягати цю теплу куртку, хоча лише вчора ти лежав на пляжі і в тебе пів тіла загоріло насправді, що ти не можеш <laughs> ним навіть поворухнути. Тобто ось така різка зміна погоди також відіграє цікаву роль. Хоча і не дуже багато змін відбувається тут, порівнюючи з Україною. Так що так, насправді, сумуючи усі плюси і мінуси, я скажу і можу сказати точно, що якщо ви любите постійно одну й ту саму погоду, якщо ви любите дощі, це така англійська насправді погода, британська погода, вам точно треба їхати у Бельгію, жити тут і насолоджуватись. Якщо ви не любите купляти багато речей, якщо ви любите вдягати одне й те саме, одні ті самі кросівки, Бельгія точно для вас. Якщо ви любите оцю зміну погоди, також відчуття різних пір року, треба вам України СНГ. <laughs> Тут вам точно робити нічого. І насправді більша частина Європи така. Тобто ви не знайдете тут багато снігу або супержаркі дні. Тому вибір лише за вами. Тому головне, щоб вам подобалось, головне, щоб ви насолоджувались погодою, відчували себе комфортно, Посміхались, як завжди, вдягались не лише за модою, а й за погодою. Це був епізод номер 8. Ми поговорили з вами про погоду, як погода впливає на вас, як погода впливає на ваш одяг і настрій. Також хочу вам нагадати, що унизу в дописі будуть усі лінки на мої соціальні мережі, на TikTok, на Instagram. І також ви зможете знайти відеоподкаст на YouTube, де ссылка також буде нижче. Бажаю вам усім успіху, перемог, прекрасної погоди за вікном, і ми побачимось з вами вже за тиждень. Бувайте!
Nothing burns like the cool big, big.
Good morning, dog.